Уже стало доброю традицією зустрічатися священнослужителям Української греко-католицької єпархії з різних регіонів держави на міні-футбольному турнірі. Нещодавно такий захід відбувся і на Ужгородщині.
Ця традиція не просто є якийсь відпочинок, не просто розвага, але все ж таки духовний посил, який ми маємо до молоді, маємо до сьогоднішнього світу, тому що живемо у дуже складний час, де дуже є важливо вміти переключитися на щось позитивне заради того, щоб зрозуміти одну важливу річ. Спорт – це не є тільки здоров'я, а спорт – це є командна гра, яка в собі включає не тільки натренованість, не тільки терпеливість і загартованість, але включає в себе думати про інших.
Захід слугує іще одній благородній меті.
Такі турніри, які ми організовуємо, вже не вперше проходять і на Закарпатті, і в різних містах України, де ми організовуємо такі братерські зустрічі отців. І цього року нас вкотре гостинно зустрічає Мукачівська єпархія в особі владики Теодора, владики Ніла, для того, щоб провести такий гарний турнір священиків, яким більше ніж сорок років, щоб в такий спосіб увіковічнити пам'ять отця Петра Ороса, якого дуже скоро проголосить католицька церква блаженним.
У змаганнях виступили шість команд. Дехто спробував свою майстерність на такому турнірному рівні вперше.
Ми вперше представляємо Київську архієпархію і приїхали сюди до сонячного Закарпаття, щоб з іншими священниками інших єпархій побігати, попрацювати над собою, оздоровитися, принаймні зіграти в добрий футбол, отримати масу позитивних задоволень, емоцій і поспілкуватися зі священниками, якими ми давно не бачили, з багатьма вчилися разом.
Сьогодні у змаганнях візьмуть участь команди е, значить, Тернопільської митрополії, Івано-Франківської митрополії, Львівської митрополії, Стрийської єпархії, Київської архієпархії і е, наша команда Мукачівської греко-католицької єпархії.
Священнослужителі справді продемонстрували хороший футбол. У ньому був і свій переможець. Зокрема, у фіналі команда Мукачівської єпархії перемогла колег зі Львівської два один.